Міжнародному жіночому дню. Жінка є берегинею і уособленням усіх найважливіших життєвих цінностей. І саме матусі й бабусі надихають дітей на творчість.
Я очень хотела э, ходить на театральный кружок, и мама сказала: вот рядом есть детский театр «Чудеса», хочешь, иди туда. Я захотела и пошла, записалась.
Мама поддерживает всегда нас, и с, с, с ней мне спокойнее выступать.
Меня тоже постоянно мне поддерживает, заботится, приходит на мои спектакли, э, дарит мне цветы, мне радует эта душу.
Я желаю вам всего самого светлого. Пусть окружающие вас всегда любят, пусть окружает вас только теплота и хорошее настроение.
Мамочки, мы вас любим!
Ось такі гарні слова промовляли дівчата не тільки тому, що вони вчаться ораторському мистецтву та поведінці на сцені перед людьми, але тому, що вони були щирими, тому що дійсно вони люблять своїх мам і таких діточок більшість у нашому місті. І дійсно мами були вдячні і організаторам, і дітям за те, що відбувалося. Ось що, на вашу думку, принесла ця акція? Які головні її уроки, скажіть, будь ласка?
Ну, я думаю, що мета акції була це творчі діти своїм матусям. Ну, якби так, безумовно, це вперше така в нашому місті благодійна акція.
Власне, це вперше відбувалося, так?
І не просто було подарувати концерт матерям своїм дітей, ті, ті, які виростили їх, а просто зробити певні ще благодійні внески. У нас взагалі в державі робляться благодійні внески, ми допомагаємо всі, але хочеться ще ті люди, які це роблять, щоб вони теж отримали певну радість. І тому кіноконцертна зала «Ювілейний», вона вперше проводила таку благодійну акцію. Я думаю, що вона буде підтримана, і вона вже підтримана міським головою. Взагалі в жіночому клубі «Ініціатива» досить багато проєктів. Мабуть, це вже десятий, я би сказала, проєкт, який ми проводимо за підтримки Херсонського міського голови. Клуб створений при міському голові, і жінки міста роблять все для того, щоб додати сил нашому міському голові, підтримати в проведенні культурних заходів і зробити все так, щоб було радісно. А це свято, яке ми провели, я думаю, що основна мета – додати радості жінкам весну, тому що, якщо чесно, люди трошечки засумували за благодійними концертами, за безкоштовними, тому що не кожна людина в наш час може купити собі квиток і піти на певний концерт. А тут вони отримали море задоволення. І я вам хочу сказати, я сама отримала стільки багато енергії, тому що дійсно енергії від дітей можна набиратися, набиратися, набиратися. І можна певні труднощі здолати, якщо з мірою відноситись до людей. І тим краще було, що діти подарували свій подарунок матерям з любов'ю. Це так було гарно, це так було красиво, і хотілося б, щоб це мало повторення. Йде міжнародний День дітей першого червня, мабуть, буде в місті нашому, День матері в нас буде в травні.
Власне, День матері, так, у травні.
І ще я хотіла сказати про те, що кращі номери ми відбирали з цієї акції вже на проведення Дня матері в травні місяці.
Власне, дійсно дуже цікавий задум проведення такого заходу. Ми завжди відзначаємо художніх керівників певних колективів, так, організаторів, але дійсно за кожною дитинкою стоїть мати чи бабуся, яка її збирає.
Мама, бабуся, татусь підвозить, мама шиє одяг, бабуся дає свої з пенсії кошти для одягу.
Так, <laughs> так.
Нам же сьогодні треба відкрито сказати всім глядачам, що кожна дитина, яка займається творчістю, це затрачені кошти тільки батьків. На сьогодні немає державної підтримки і з міського бюджету немає коштів для того, щоб підтримати творчість нашого міста. Це ж невірно, це треба на рівні держави кричати про те, що підтримуючи творчість, підтримуючи духовність, ми зростаємо як нація. Це треба робити на сьогоднішній день. І, безумовно, вже задумався міський голова над тим, що треба пропонувати нашим депутатам міської ради для того, щоб розглянути проекти підтримки творчої молоді, творчих діточок, тому що не кожна творча дитина зростає в багатій сім'ї, яка може віддати певні кошти. Оце на сьогоднішній день є проблема. Діти яскраві, діти красиві, але немає такої фінансової підтримки з міського бюджету. Це невірно. І тут повинна бути йти підтримка депутатів міської ради. Не та, де ми кричимо, конфліктуємо, хто це зробив, як зробив. І якщо це радісно, треба, щоб було радісно всім в нашому місті, тому що не можна поплюжити те добре, що робиться.
Власне, все-таки я поставлю хоч одне ще особисте запитання, з вашого дозволу. А як ви стимулюєте чи стимулювали творчість своїх дітей, коли вони маленькими були?
У Ірини донька бальними танцями, вона вже забула, вона танцювала в неї.
Ну, они начали у меня... Нет, у- они у меня начали заниматься, наверное, еще с самого пупенка.
Да.
У меня м, мальчик и девочка, Иван и Марина. И Ваня у меня с первого класса танцевал, ну, пару лет, а вообще он э, любил э, спорт, потом сразу переключился на бальные танцы, а потом он как-то резко начал техникой заниматься, потом всем подряд, и в результате он у меня всесторонне <laughs> развит. Маринка больше занималась бальными танцами, и она серьезно занималась, мы на конкурсы ездили. Конечно, было очень тяжело, особенно это было пятнадцать лет назад. Ну, скажу, тяжело, но я не могу сказать, что я это время провела даром, без пользы для себя и для ребенка, потому что бальные танцы воспитали в ней и осанку, и общение с людьми привили ей.
Це все не проходить даремно, так? Ні для діточок, ні для нас.
Да, это все не прошло даром, да. И она сейчас, вот дети участвуют всегда и любят смотреть эти все программы, и участвовать, и поддерживают всегда маму, и это приятно. Они выросли, скажем так, в общественности. Поэтому меня это радует.
Все. Серед людей, так?
Серед людей, да.
<laughs> Пані Ганна?
Э, У меня дочь, ей одиннадцать лет, тоже занимается бальными танцами. Вначале с трех лет мы занимались э, в, творческой, в творческом объединении «Барвинок», э, народные танцы, потом бальные. Участвуем в конкурсах и в городских, и ездили даже на международные конкурсы в Польшу.
Ну, ви відчуваєте, що це приносить користь вашій дитині, так?
Да, конечно, конечно, да. Очень нравится это и общение, и характер закаляется, и вообще при достижении целей. Ну, я, да, да, да.
Немає часу для думок різних.
Виходить так, що е, усі ваші дочки займалися танцями, так? <laughs> І у Зої Яківни Інночка, так?
Ну, Іночка в нас до сьогоднішнього дня танцює, безумовно, і вже веде уроки танців. Просто-напросто їй це подобається. Вона почала танцювати з чотирьох років і вже на сьогоднішній час танцює. Ну, діти, які, діти, які займаються творчістю будь-якою, і малюють, і пишуть, і співають, і танцюють, це надзвичайно прекрасні діти, тому що в них немає часу для того, щоб робити щось зле, щось, щось, ну, знаєте, таке некрасиве.
Ну, для женщины танец, наверное, это важно.
Вони завжди зайняті, і творча активність дітей, і їх, знаєте, от атмосфера зовсім інша, чим тих дітей, які нічим не займаються. Тому що і пораду таким батькам треба давати. Як би не було тяжко, все одно зробіть так, щоб ваша дитина займалася, щоб вона себе контролювала, щоб вона себе активізувала, щоб її робота була спланована. Тому що коли досить багато часу вільного, не знаєш, куди себе діти, тоді виникають зовсім інші думки, чим зайнятися. Тому кожний крок дитини повинен бути врівноваженим, а це допомагає робити позакласні, мабуть, позашкільні заняття. В цьому теж повинні допомогти вчителі.
Якщо зважити на те, які ви матері, то стає зрозумілим, чому ви так активно беретеся за проекти з допомоги е,
Ні, ми би не сказали, що ми матері досить такі, знаєте, позитивні.
небайдужі, це